Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Всім вітання. Ви тільки подивіться, яка в мене новина. Це те, що я чекала найдовше за цей час. Як ви думаєте, хто помітив? Дімочка, давай, кажи.
Перенесли туалет.
Ура!
<laughs> Нарешті.
Ура! Нарешті з цього куточка забрали цей туалет. Він мені так заважав, я вам передати не можу. І подивіться, наскільки зараз тепер красива картинка. Ну, умовно красива, скажімо, краще без туалету. Так, а тепер нам Дімочка розкаже, що за цей час зробили.
Угу.
Давай, розказуй нам.
Приямок зробили, ну там просто лежить поки бетонна кришка, її дуже важко піднімати. Просто ось тут в криниці видно, що опустили насос. Ну, там видно, що і виходить із приямка шланг, ось сюди трос, на ньому висить насос глибинний. Опущений в криницю.
Скільки метрів у нас тут?
Ну тут 14 метрів, виходить, тросами я брав. Метр 70 від цього.
Насос десь на метр 70 утоплен.
Насос в тому в воді на метр 70.
Треба, щоб не закривали поки оцю, щоб ми там сняли.
Да. Угу. Пока не закривай, Серега. Пока не закривай, можеш? От, сейчас, одну секунду.
Так. Ой. Так, ідемо сюди.
Тут ось сюди откоси зробили.
Хотіла сказати, включи світло, бо темно.
Ага, буде скоро. І вода вже є. Ось сюди.
Так, откоси зробили. І вода.
Вода. Можна при бажанні включити на переноску і поки набирати воду так. Тобто, в принципі,
Ну, це вилка від насоса.
від насоса, да?
Да, бо мені ж до автоматики насоса ж треба було підключити.
Да.
Я сюди її поставив.
Угу. Так що водичка вже є.
Да, можете пользуватися.
І каналізація. <laughs> Теж є.
Переноску кинули, можете набирати собі спокійно.
Угу.
Чи шланга підключати.
Можна хоч з скважини, хоч з криниці набирати.
Да, можете набирати, пользуватися.
Так, тільки тут акуратно.
А ні, це вже все.
Це ж вчора.
Вже підсохло, да?
То вже все, я ще вчора забрав.
Так.
То зверху там. Там пінопласт був, а він не впитує.
Так, ось о картина. Ой, це найбільше, що я чекала. Це все остальне.
Кожному
І да, саме так.
Ні, ну так вирви око, конечно, з тої сторони То там сидиш, то там заходиш, і тут якраз на перехресті.
Да, можна закривати вже, да. Да.
Да.
Так. Ось так тепер виглядає. Буде ось з цього куточку він стоять, туалет. Поки що так. Оскільки туалет це на дві хати, то поки що буде так. Але в будь-якому випадку це краще, ніж було.
А.
А куди ми вже пішли з рулеточкою?
А, там ще будемо щось міряти.
Щось буде міряти?
Будемо міряти, да. Зараз покажи канал, що закопали.
Так, закопали вже все.
Заложили.
Надо буде потім це все ще розрівняти трохи. Ось так. До скважини. Все закопали, все провели. Тепер наступний крок: треба ще провести електрику,
Да.
щоб все запрацювало.
Включить, ну просто надо. О, котик прийшов.
О, котик прийшов. Так, то ми йому вибрали ім'я чи ні?
Його були зеленку помазали позавчора, вже нема зеленки.
Да. Ось так виглядає, дивіться.
Три, наверное, додаємо, да і все.
Ай, краса. Ну, наразі, в принципі, це все, що на сьогодні зробили, да? Так сказати, підсумували всі роботи за цей час, які були тут зроблені.
То тут даже більше, ніж 3, 3,20 даже получается.
Угу.
Да, можна
Дімочка вже думає якийсь новий проєкт.
3,30 даже можна.
Мені завтра теж треба.
А може. По ширині. Це просто якби під беседку. Ладно. Що хотілося б тут, щоб була беседка.
Угу.
Ширина 3 метри, в принципі. 3 і так 4. Приблизно. Да, ну так, ну ми це 4 метри. В принципі, її можна трошечки сюди подвинути. Тут якийсь мангал чи щось таке.
А це вчора я ось тут висадила нові чемерники, бо я не пам'ятаю, показувала чи не показувала. Ось так потрошки-потрошки виглядає мій садочок. О-о, і зараз починається дощ. На сьогодні, до речі, прям грозу передали, тому зараз накриє, а я ще вділа таку курточку без капюшона. І дивіться, які в мене малючки вилізли новенькі. Красунчики.
Так, оскільки дощ накриває, тому на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Всім па-па, до нових відео!